Уявіть собі, грудень сімдесят першого року, Північний Кавказ. Блискуча вчена, мікробіологиня, яка вільно володіє шістьма мовами і має за плечима десятки наукових праць, заарештована. За думку, за слово, за віру в правду та свободу. Що змушує людину, яка мала перед собою спокійне, забезпечене майбутнє в Радянському Союзі, ризикувати всім заради цих ідеалів? Як обирають між безпекою і совістю? Вітаємо вас у подкасті, де ми зануримося в історію однієї з найяскравіших, найвідважніших постатей українського дисидентського руху – Ніни Строкатої-Караванської. Я Олена, і сьогодні разом із Юліаною,
Привіт!
Андрієм та Мариною
Привіт!
Привіт!
ми розповімо вам про жінку, чиє життя стало не просто біографією, а символом незламності духу. Україна шістдесятих-сімдесятих років, епоха застою, коли будь-яке інакомислення жорстоко придушувалось, а слово могло стати зброєю або ж вироком. Саме в цей час зароджується дисидентський рух, рух опору, який об'єднував інтелектуалів, готових йти проти системи. І Ніна Строката була однією з його центральних постатей.
Щоб зрозуміти ціну її жертви, давайте поглянемо, ким була Ніна Строката до того, як її ім'я стало синонімом боротьби. Вже з юності вона демонструвала виняткові здібності. Ніна з відзнакою закінчує медичний інститут в Одесі, її кар'єра мікробіологині стрімко йде вгору. З шістдесят третього року вона стає молодшою науковою співробітницею в престижній лабораторії. За її плечима близько двадцяти п'яти праць з мікробіології та імунології. Готова кандидатська дисертація. Уявіть, вона вільно володіла шістьма мовами – українською, російською, англійською, німецькою, польською та румунською. Перед нею було дійсно блискуче майбутнє в Радянському Союзі – спокійне, забезпечене, шановане життя. Але в шістдесят першому році її життя змінюється. Вона знайомиться зі Святославом Караванським, поетом, мовознавцем і, що найважливіше, колишнім політв'язнем, який щойно вийшов на волю після шістнадцяти років у таборах ГУЛАГу. Їхній шлюб – це вже був свого роду тихий протест. Успішна науковиця пов'язала свою долю з людиною, на якій система поставила тавро ворога народу.
Ну і ще, власне, важливо зазначити те, що також він, Святослав Караванський, був амністований у період Хрущовської відлиги. Так то йому присудили двадцять п'ять років таборів. Ну і, власне, саме Святослав Караванський, який не збирався мовчати після звільнення, став каталізатором для Ніни. Він активно поширював самвидав, боровся за українську мову, апелюючи до закону, писав навіть прокурору, вимагаючи покарати міністра освіти за русифікацію. Цей підхід, ця боротьба в рамках закону, безперечно, вплинула і на Ніну, формуючи її світогляд і перетворюючи з талановитої науковиці на правозахисницю.
Переломним моментом став шістдесят п'ятий рік, коли Святослава Караванського знову заарештували. І це було зроблено з кричущим порушенням усіх норм. Без нових звинувачень, суду чи слідств. Влада просто скасувала постанову про його амністію і відправила назад у табір досиджувати двадцятип'ятирічний термін.
Для Ніни, як для науковиці, чий розум був звиклий до логіки, доказів, причин і наслідків, це було не просто жорстоко, а й абсолютно ірраціонально. Це був виклик здоровому глузду. І її протест, який спалахнув після цього, був не просто емоційною реакцією дружини. Це був бунт інтелекту проти системи, що відмовилася від будь-якої логіки. Вона не могла мовчати.
Коли чоловіка забрали, Ніна не сховалася, а навпаки, вона почала вже власну війну, витончену, інтелігентну і неймовірно сміливу. На роботі від неї вимагали публічно засудити чоловіка. Це був вибір між зрадою коханої людини, людини та власною кар'єрою. Вона відмовилась. Категорично. Це був її перший іспит на гідність, і вона його склала, ну, з честю. Система цього не пробачила, і у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Ніна вдалася до кроку, який був геніальним у своїй абсурдності. Вона написала листа начальнику табору, генсеку Брежнєву та французькій комуністичній газеті «Юманіте» з гіркою іронією. Цитата. «Впродовж вісімнадцяти років адміністрація таборів виявилась неспроможною вплинути на в'язня Караванського, а його сім'ї не дають можливості підтримувати з ним дозволені законом контакти. Тому я, дружина Караванського, прошу його розстріляти, щоб припинити багатолітні страждання мого чоловіка та нескінченні конфлікти між Караванським та адміністрацією». Це був блискучий тролінг системи її ж мовою, який виход... і виводив проблему на міжнародний рівень. Це був хід конем.
Її боротьба вийшла за межі захисту чоловіка. Вона вже стала повноцінною учасницею дисидентського руху, поширювала самвидав, зокрема підпільний журнал «Український вісник». І це було неймовірно небезпечно, адже це була пряма атака на монополію держави на інформацію.
Звісно, це не могло тривати довго. шостого грудня сімдесят першого року Ніну Строкату заарештували. Її арешт став частиною великої зачистки української інтелігенції, операції ка де бе під назвою «Блок». Ніну затримали на Північному Кавказі і етапували до слідчого ізолятора Одеського У К Г Б. Арешт викликав величезний резонанс. В'ячеслав Чорновіл негайно заснував Громадський комітет захисту Ніни Строкатої, по суті, першу відкриту правозахисну організацію в Україні. Якими ж були звинувачення? Зберігання невідправленого листа, написаного шістдесят шостого року до Праги на адресу Міжнародної організації журналістів з приводу засудження Юлії Даніель, листа колективі журналу «Перець» на захист Івана Дзюби за підписом Павла Скочка, В'ячеслава Чорновола та Людмили Шереметєвої Дашкевич.
від двадцять сьомого вересня шістдесят шостого року та кількох віршів чоловіка, а головне – розповсюдження самвидаву, творів Валентина Мороза та Українського вісника, які вона передала іншим одеситам Олексію, Олексію Притиці та Олексі Знаківу.
Суд тривав з четвертого по дев'ятнадцяте травня сімдесят другого року у приміщенні облсуду на розі Дерибасівської та Пушкінської, до речі, нині Італійської, і вже там облсуду нема. На суді Ніна Строката поводилась мужньо і розсудливо, доводила безглуздість звинувачень, і вона, власне, не просто захищалася, а звинувачувала. Вона прямо заявила в суді, цитую, «Вважаю статтю шістдесят другу Кримінального кодексу У Р С Р «Антирадянська агітація і пропаганда» неконституційною. Ця стаття перекреслює формальні громадянські права. А своє останнє слово сімнадцятого травня вона вже перетворила на обвинувачувальний акт проти тоталітарного режиму. Знову ж таки, цитую. «Конституція нашої країни гарантує свободу слова взагалі та свободу друкованого слова зокрема. Проте, як спадок від культівських часів, лишилась свобода цензури, яка перекреслює свободу слова. Український патріотизм як запоруку національного поступу. Саме української нації треба підтримувати, а не таврувати чи засуджувати. Той, хто відкидає широту принципів демократії та свободи, той відкриває шлях до тиранії. дев'ятнадцятого травня суд оголосив вирок. Ніні Строкатій чотири роки таборів суворого режиму.
Після арешту Ніну етапували до сумнозвісних мордовських таборів. Але там вона опинилась в неймовірному товаристві. Надія Світлична, Ірина Калинець, Стефанія Шабатура, Ірина Сеник і Дар'я Гусяк. Це було справжнє сузір'я незламних жінок, які сформували сестринство, опору. Разом вони влаштовували голодування, підтримували одна одну, перетворюючи місце, що мало їх зламати, на центр солідарності.
Ніна провела вісім місяців у в'язничній лікарні через підірване здоров'я. Проте навіть у таких нелюдських умовах вона продовжувала боротьбу. Вона брала участь в акціях протесту, п'ять разів проводила чотирьох-восьмиденні голодування і півтора десятка одноденні. За це її жорстоко карали, змушуючи відбувати майже третину реченця у внутрішньотаборовій в'язниці та карцері.
Але навіть у ті короткі проміжки вільного часу, що в неї лишалися, Ніна, як справжня науковиця, працювала над словником медичної мікробіології та імунології. Вона не втратила інтелектуального потягу до знань, а пізніше в імміграції її табірні записи про страждання жінок-в'язнів перетворилися на книгу «Українські жінки в Радянському Союзі. Задокументовані переслідування». Вона не дала системі стерти своїх жертв з історії. Вона захищала їхню людську гідність.
В грудні сімдесят п'ятого року Ніна Строката-Караванська була звільнена, але її свобода була умовною. З оточеної колючим дротом концтабірної зони її переселили в оточену колючим дротом країну.
Незважаючи на підірване здоров'я, Ніна не втратила духу. В Тарусі вона зустрічалася з іншими учасниками українського руху опору та московськими дисидентами, підтримуючи зв'язки і продовжуючи боротьбу. І саме там, у сімдесят шостому році, Ніна Строката стала однією із засновниць Української Гельсінської групи, найважливішої правозахисної організації того часу. Вона відкрито підписала її установчі документи, знаючи, що цим може заробити новий термін. Але для неї мовчати було страшніше, ніж знову сісти за ґрати.
Лише через десять років після арешту Святослава Ніні дозволили коротке побачення з ним. Їхня зустріч тривала лише три години, і за неї Караванський тримав тридцятичотирьохденну голодівку. У вересні сімдесят дев'ятого року Святослава нарешті звільнили, але радянська влада не дозволила їм повернутися в Україну. Єдиним виходом стала еміграція. І тридцятого листопада сімдесят дев'ятого року подружжя виїхало до Відня, потім до Лондона, а дванадцятого грудня прибули до Сполучених Штатів.
І от у США в місті Дентон, штат Меріленд, Ніна знову поринула у вир громадського життя. Вона виступала перед українською діаспорою, публікувала статті, розповідала американцям правду про переслідування інакодумців у С Р С Р. Вона активно працювала в закордонному представництві Української гельсінської групи, стала співзасновницею українського видання «Вісник репресій в Україні» та авторкою англомовних книжок, таких як Ukrainian Woman in the Soviet Union, Documented Persecution. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна проголосила незалежність, Ніна зустріла цю подію з величезною радістю. У своїй статті в «Літературній Україні» вона написала: «То була велика перемога. Будьмо працьовиті, пильні і терплячі. Бережімо її».
Ніна Строката-Караванська померла другого серпня дев'яносто восьмого року в Балтиморі, залишивши по собі приклад гідності, розуму і незламності. У дві тисячі шостому році президент України Віктор Ющенко посмертно нагородив її орденом за мужність першого ступеня. Її ім'я назавжди залишиться серед тих, хто не злякався правди, хто вірив, що навіть один голос може змінити хід історії. Які уроки ми можемо винести з її життя? Цінувати свободу, бути пильними, пам'ятати про тих, хто боровся за неї, і ніколи не мовчати, коли бачимо несправедливість. Нехай її історія стане для нас натхненням у сучасних викликах. Дякуємо, що були з нами. Ми з вами прощаємося, але хочемо дати ще слово самій Ніні Строкатій Караванській.
Сьогодні ходить про те, щоби зберегти, щоби зберігся, щоби той процес, який розпочався, який, можна сказати, попри всі переслідування і втрати, все-таки продовжував існувати, набирав нових масштабів, нового змісту, щоби цей процес вже ніколи не спинився.